Всім привіт! Я зібрав своїх 15 друзів для унікального челенджу в Minecraft. А челендж полягає в тому, хто швидше зможе вбити дракона на хардкорі, той получить 2000 гривень. Поїхали! Я сам приймав участь у своєму же турнірі челенджі, тому збоку зняти, як хто виживав, не можу, але ми вставимо найкращі такі хайлайти всіх, хто і як виживав і добирався до дракона. І у нас було одне правило: перед тим, як піти в пекло, потрібно зібрати три діамантові шмотки собі скрафтити. Саме вигідно було крафтити шолом діамантовий, труси і носочки. Туди можна було дозволено вже офіційно йти в пекло, тому зразу нікому йти в пекло не можна було. А це означає, що всі гравці в першу чергу йшли в шахту шукати діаманти. Нам треба придумати, як ми переживаємо в першу ніч. Та, типу, у нас є два варіанти. Або закопатися. Тут перший день, перший раз треба пережити першу ніч. Не вмерти в першу ж ніч. Як лодку зробити? Нам треба зрозуміти, як ми робимо лодку. А як ми її робимо? Бля, хоча в мене є трохи м'яса, може йти і в данж вже йти.
Барбі казав, блядь. Пусіч не може сам грати, дивіться. Пусіч. Зробіть йому кліп і киньте йому, що він.
Маленькі овечки. Інь і янь мама родила. А тато пішов за хлібом.
FaceTime! Алло! WhatsApp! Алло! А, та. Алло! FaceTime! Алло!
О, здоров! Але ж де але ж. Копає. <laughs> Копає молодий. Він навіть не бачить, мені здається. <laughs> Він там охуїв, мені здається. Бля, був би вось, я б його налякав нахуй.
Але не всіх все було добре, тому ми швидко побачили перші смерті.
Страшно. Ого, там вже люди, типу, штуки роблять. This looks like a job for me, so everybody. Ти мені потрібен для песика. А! Блять, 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 блять. Ні-ні-ні, ні-ні-ні. Ой, ой, мені треба допомога. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, іди в сраку. <laughs> Ні, ну я не хочу вмирати на перших же секундах, іди в сраку. А.
Ага, ось якась кімната тут, можливо. О, боже, я так злякався, це просто скелет. Ай, блядь, просто скелет, який мене роз'їбе зараз. Як їсти? Який ще? Де він взявся? Хто мене вбив? Йо-майо!
Блять, долбойоб. Ти що, дурак? Мене вбив зомбі, блять. Піздюк. Куда там гроші кидати на якийсь збір?
А за 500 гривень для ЗСУ ми воскрешали гравців, і вони могли почати заново свою подорож у нашому хардкорному світі.
Мене ці пісюни напрягають. Так, ну в мене є 8 діамантів. Копай вниз, так не затопи. <laughs> Зроби двері. Да, я жорстко засейвилась, бо я злякалась. <laughs> На якому я рівні? 19.
Нащо? Куда ви йдете? Вниз? Зі мною? Блядь, ти поки яку їжу? Ворон заплатив. Ворон вернувся. Блядь, де всі нахуй тварини? У мене є діамантове кайло вже, але є проблеми, про які не говорять. Не можна його робити до моменту, поки ми не цей. Типу, його зробити можна? Я за їжею побіг. Я ліворуч побіг. Я корову знайшов. Знаю. О, тут іще, тут печера є, тут можна полутатись. Я думаю, тут буде залізо.
It's big problem. Ну, піздуватись отак от в тупу. Це теж не варік, ніхуя. Це теж не варік, ніхуя. А це люди а йти, треба йти глибше, це що таке? Це що за досягнення? Це вони вже в портал пиздують? Чи що? О, дякую, Марслі, привіт. Блядь, ну що, вертатись треба.
Йди сюди. Я не дістаю. Треба, щоб він сюди виліз. Я здох.
Тебе не проїбав нічого. Ого, залишилось два обсидіана і все, можна стояти АФК. <laughs> Ніхто так далеко не дійде. Та подожди. Значить так, пруфи. Одна шмотка, друга шмотка, третя шмотка. Є. Є. Далі, подождіть, я почистю інвентар. Так, цього мені не треба, цього мені не треба. Це хай стоїть. Це хай буде, стріла хай буде. Кістки мені не треба. Блоки сюди. Цей блок можна викинути. Булижника. До речі, кругляка нам треба буде залишити, щоб в разі чого інструменти робити, але я сумніваюся, що так буде, що ми типу цей. Каліпсо знов померла? А що таке?
Блять, ще раз спробувати. Блять, та йди ти в сраку! Ні, будь ласка, не треба! Я ненавиджу цих. Я ненавиджу скелетів. Я ненавиджу... Ставки чи Каліпсо доживе до ранку. Ні!
А, я думав, просто три діаманти треба взагалі.
Що льом, йому що? Ні, не три діаманти, три шмотки.
Йо-моє.
Бля, ну ти лох не в фулсеті, серйозно? Блядь, ну чому ще один зомбі піздюк, сука?
<laughs> Тут зомбі.
Малючка, спідран, спідран, молодець, все добре буде.
Рісно тебе, Сашко, рісно? Це хтось, я не знаю, чи від тебе питались, типу, ні, шмотку ні. Ну, типу, зброю там, мечі, зброю ні.
Блін, конечно, лут говна.
Та їй богу, ну це.
Шукай по інших дах. Почекай, я хочу тут глянути ще раз. О, зомбі. А чо він зомбі? А що з ним? А чо тут всі зомбі?
О, сука. То я позарі не рухається, WTF. Блять! Блять, блять, бля, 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 бля.
А що там світиться? То лава там світиться так? То, мабуть, лава. А, портал. О, це той портал, котрий я, до речі, бачив. І його ніхто не лутав, я пам'ятаю. Блять, там хтось ходить. А, я поняв. Ніхто не лутав, я поняв. Піду у них щось пижу. Буду прямолінійним. І що ви мені зробите? О, вони мені їжі дали! Вау! Я не буду нічого в них пиздити, все. Дякую. Дякую. Я хотів їм поруїнити, але тепер у мене совісті нема. У мене то є лава, відро, але, типу, я не можу руїнити тоді.
Ворон. Ворон. Та дай, хай їсть. Хай вже їсть. Та не вмирай.
Ти живий, але їжу не бери.
Та хай. Поділись трошки їжею.
Ну я трошки йому кинула,
Бери їжу. Бери, що хочеш, коротше.
але не всю.
Да, нам трошки залиш, будь ласка.
Нам треба.
Ворон, ворон, ворон. Стой, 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 я дещо для тебе маю.
Чого ти кричиш на мене?
Ворон.
О, стой, стой, по-доброму давай. І воно зомбіка вбий, будь ласка.
О, вони будуть в це йти, до речі. Вони мені... Ого!
Як молитись? <laughs> Ну, алмазів у мене нема, мені не можна йти, виходить. В них діаманти є. Ну так у мене ж нема, да. Я не можу зайти по правилам. Все. Дякую, все. Я їм руїнити не буду. Я хотів, я йшов прям жорстко йшов. Пока. І жорстко йшов руїнити, але не можу.
Хай тикає. Та хай іде, господи, заспокойтесь, напали на ворона. Та. Діамантова мотика. Раз'єб.
Вау!
Дякую.
Сонечко, краще б ти мені просто діаманти дав. Дякую, дякую. <laughs> Да, дякую, дякую.
Та подякуємо по-людськи.
Дуже дякую. Я тебе.
Він мене вб'є. Він мене вб'є мечем. Пізда. Тупо пізда.
Які люди приходять. Нові. Це дуже класно. Ой, аж, блядь, очі запекли. Ой, чатик, зараз заплачу. Вам то треба. Кажеш про заразу. Плач, я не дай, я буду плакати. Ну та не та. Та я. 5 діамантів, нам ще треба 4, скільки, та? 4?
Ура, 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 ура. Я можу тобі дати.
Як ти заєбав нахуй? Не трать мені їжу, суко!
Блядь.
Блять, іди нахуй. Ой, господи!
Блядь.
Не-не-не! Пошел нахуй! Ти, сука.
А оці будуть. Єбать він! Блядь!
Він за один удар золотим топором зносить все ХП.
Скелета не вистачає. В цьому біомі є а нема скелетів, тільки магма куби.
Роля!
Йоп твою мать!
Ролечка.
Федя, блядь!
Вибачаюсь, Христиночка.
Так.
Ролечка, ти тут?
Що, так.
Ролечка, мені пишуть, що я, ти що, не гнідус, блядь, ти що, лох, зламай спавнер, блядь.
А що мені?
Я
Ні, не ламай спавнера, не ламай, не ламай.
не буду ламати.
Це інші мови. Бо мені сказав, що фортець в пеклі доволі мало, і типу, ну.
Плюс, плюс. Фортецю пеклі багато. Де хуєліон?
Багато.
Де?
Але все рівно не ламай.
Я не буду ламати. Все, пока.
Давай.
Ти вже доходив до стронгходу? І я думаю, що Федя здесь скоро мав дійти. На які акорди рухаюсь? На мінус, окей.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Блядь, не кажіть, будь ласка, ну, не юзайте цю херню, бо мені здається, що я щось провтикав. Коли хтось. А, ні, це не хтось рухався, це я рухаюсь тут. Тут більше нікого не було. Мені
Зараз очко попаде. Оп, не попав. Оп, попав. Оп, попав. Оп, попав. Оп. Клас. Ну, пізда. Дайте забрать хоча б, блядь. Похуй. Ну, сука. Та, блядь! Пізду, отступаємо, отступаємо. Підходимо з розумом, підходимо з розумом, дуже обережно, максимальний чил. Блядь, одна тичка в дурачка була. А ну, кака.
А не сипи, розумієте? Сука, ухильнувся ж! Ну ухильнувся, ну ви виділи!
А може навіть одне візьму, похуй. Блядь. Не дай бог там, блядь, дирка якась. Добрий ранок.
Так, пішла, блядь, мотивація якась там. Січнева розйоб. Я відкрив для себе січневу, це розйоб.
Я нахуй розіб'ю зараз монітора, блядь! Я розіб'ю зараз єбучий монітор! І вроді би все, у нас 26-й. 30-й. Ой. Це за дохуя, у нас 30-го нема. А де? Ні, не ламай, дурак, перекривай цими просто. Перекривай просто. Перекривай просто блоками. Оп. 30-й. Оп. 30-й. Оп. 24-й.
Ну я не, в мене не алмазів. Ну ти розумієш, Роля зробив вже ж правило, що три шмотки мають бути алмазні, щоб піти в Незер. Алмазні. Я.
Окошпигун. Чекаємо, їбашим його. Чекаємо і його їбашим 8 зарядами вогню. А дракон вийде погулять. Здорово, дракон. Bueno! Bueno!
Дякую за follow.
Да? А де він? Я не бачу його. Треба знайти. О, ось. О. Ось. О. Здорово, братик! Та я там разбил, дурак! Чуєш? Я там разбил, братанчик. Братанчик, та це поламаний, братик! Це поламаний, дурак, блядь! Це поламаний, ти понимаєш прикол, чи ні, блядь? Це поламаний портал! Це поламаний портальчик!
Бля, він знищив, та? Він знищив? Чи що?
Чуєш? Давай, піздим його нахуй. Піздим, піздим. Yes, yes, yes. Вроді би, чуєш, вроді би все, нахуй. Розірваний. Це мечем, це мечем. Братік, мечем, але тільки обережно, бо відлетиш зараз в їбеня. Давай! Погнав! Бам! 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 Ти мазаєш! Блядь!
А чо не де?
О! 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 Єбать абуз! Єбать абуз! Бам! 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 Живі! Єбать, піздує, малий! Я їбу!
Він буде підсосувати. Він, блядь, він підсосе kill. Я вам кажу. А ліжко як? Як ліжко поставити? Чекайте. Скажіть мені, будь ласка, де псу поставити?
Є! Є! Я залутав його, браті! Я добив твого дракона, братан!
Якщо вам сподобалося відео, поставте, будь ласка, вподобайку, адже ми за цей турнір зібрали близько 8 тисяч гривень. Це тим, що люди ресались, помирали і ресались, і так ми змогли зібрати 8 тисяч гривень для наших Збройних сил України. А також, якщо ви хочете долучитись до такого самого формату турніру, то скоро я хочу його повторити, але зробити більш масштабною, щоб до нього могли долучитися будь-хто, у кого є офіційний Майнкрафт, і хочеться зібрати вже людей там 30-40 і зробити прям ПВП, бо це у нас таке ПВЕ було, а тут щоб прям ПВП, хардкор, хто швидше вб'є. Я думаю, буде дуже цікаво, тому якщо ви б хотіли долучитись до нашого такого турніру, челенджу, то, будь ласка, підпишіться на Twitch і на телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх новин, і щоб зайти, просто бо хотілося б зробити це прям більш масштабним в такому форматі, щоб прям було багато екшону і цікаво дивитися, а для цього треба, звичайно, і більшої кількості людей. Тому ви можете мені допомогти, якщо долучитесь. Дякую всім ще раз за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось. Па-па-па-па!
Скелети, ви тут дракона не бачили?
Так, блін, а що я вас не.
Єбать, дякую нахуй. Єбать, дякую нахуй.
Дякувати, не передякувати.
Хто, блядь, Квіточка моя маленька! Моя ж голова закружилась, блядь. Хавана унана, привіт.